Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про справи Віталія Миколенка. В Англії українець знову потрапив до списку найкращих футболістів англійської прем'єр-ліги. Також подивимось, які справи у Руслана Малиновського. Українець вже за декілька місяців може змінити команду. Ну і звернемо увагу на два топові і вогняні протистояння у топ-чемпіонатах Європи. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на YouTube канал Football Hub. Ну а також не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Битва лідерів у серії А. Несподівано стабільна Аталанта проти шаленого і нестримного Наполі. Друге місце після 12 турів. Аталанта не перестає дивувати своїми результатами. Клуб із Бергамо має 27 очок і випереджає на 1 бал чинного чемпіона. Минулого туру Аталанта перемогла Емполі. За тур до цього була поразка від Лаціо, а ще трохи раніше нічия з Удінезе. В матчах проти команд першої десятки у підопічних Гасперіні не завжди вистачає стабільності, навіть попри нічию з Міланом та дивовижний відскок із Ромою. Бергамаски загалом 4 рази у цьому сезоні втрачали очки, і тричі це ставалося у домашніх матчах. Роззабивався один із літніх новачків команди – Адемола Лукман. На його рахунку 4 із 7 останніх м'ячів команди в серії А. Всього англієць відзначився вже 8 результативними діями, 5 голів та 3 результативні передачі. При цьому Муріель та Сапата досі на двох у цьому сезоні мають лише один забитий м'яч і втрачають свої позиції. Чим далі, тим менше Гасперіні довіряє Малиновському. У цій кампанії вже чітко вималювався основний трикутник півзахисників – Дерон, Копмайнерс і Пашаліч або Едерсон. Вже майже 2 місяці не потрапляє до стартового складу Руслан Малиновський. Востаннє українець в основі Аталанти виходив ще у шостому турі в матчі проти Кремонезе. Відтоді тільки 5 появ на заміну. А в матчі проти Сассуоло Малиновський весь поєдинок просидів у запасі. Просто порівняємо кількість ігрового часу Малиновського після 12 турів цього і минулого сезонів. В попередній кампанії після 12 поєдинків Руслан мав 9 виходів у старті і ще тричі з'являвся на заміну. Дуже контрастує із тим, що є зараз, правда? Найбільш відчутною є різниця, якщо все перевести у кількість зіграних хвилин. І 717 після 12 турів минулого сезону, і 394 хвилини зараз. Тому всі розмови про можливий трансфер Малиновського вже взимку не виглядають зовсім безпідставними. Цікавою є історія із Тотнемом. Італійські ЗМІ повідомляють, що шпори вже вивчали можливість придбання українця і мали попередній контакт з Аталантою. Озвучується навіть сума, яку лондонці готові заплатити за гравця збірної України – 15 мільйонів євро. Ситуація цікава, бо дещо раніше Антоніо Конте заявляв, що він хоче взимку підсилити дві позиції – центр поля і центр оборони. До того ж повідомляється, що наставник Тотнема особисто зацікавлений у придбанні Малиновського. Історія симпатії Конте до українця триває ще із часів роботи на чолі Інтера, коли неодноразово тренер намагався переманити півзахисника. Аталанта в 13-му турі зіграє проти шаленого Наполі. Неаполітанці виграли останні 8 матчів чемпіонату із загальним рахунком 26. Однак на тижні підопічні Спалетті зазнали першої поразки в сезоні. Наполі поступився Ліверпулю в шостому турі Ліги чемпіонів. У грі, яка для італійців вже не мала турнірного значення. У серії А неаполітанці вже перемогли Лаціо, Мілан та Рому. Тому не можна сказати, що лідерство команди із півдня – це результат легкого календаря на старті. Однак потужний початок чемпіонату не новина для Наполі. Найскладніше починається зазвичай навесні. Осімхен і Кварацхелія – два лідери Наполі і два футболісти, яких вже дуже хочуть бачити у своїх складах грошові мішки топ-чемпіонатів. Віктор Осімхен в останніх трьох матчах серії А забив 5 м'ячів і всього на рахунку нігерійця 7 голів та статус найкращого бомбардира ліги. Кварацхелія – найкращий футболіст чемпіонату Італії за системою гол плюс пас. На рахунку грузина 6 м'ячів та 7 результативних передач. Загальна статистика Кварацхелії в новому клубі жахає. В 17 матчах за Наполі у Хвічі 8 голів та 10 асистів. Ліверпуль вже показав, що цей Наполі можна перемагати, але чи достатньо міцності в Аталанти, щоб перемогти команду, яка у чемпіонаті Італії не програє із квітня? Віталій Миколенко та його Евертон зіграють проти найбільшого розчарування на старті сезону в англійській прем'єр-лізі – проти Лестера. Минулого тижня Евертон в прямому розумінні вистояв у матчі проти новачка АПЛ Фулема. Котеджери просто прасували оборону Френка Лампарда, але конвертувати бодай один з 24 ударів у забитий м'яч не змогли. Евертон втримав нічию 0-0 і навіть піднявся на одну сходинку в таблиці. Зараз іриски перебувають на 12-му місці із 14 очками після 13 поєдинків. Про якісь серйозні перспективи для Евертона у цій кампанії говорити не доводиться. Команда виглядає не дуже конкурентно на фоні представників першої десятки АПЛ. Якщо поглянути на таблицю, то ліверпульці ближче до зони вильоту, ніж до єврокубків. Перевага над 18-тим місцем – 3 очки, а відставання від сьомої позиції – 5 балів. Якщо Евертон загалом не справляє якогось однозначного та впевненого враження, то Віталій Миколенко знову зіграв увесь матч у стартовому складі, Та потрапив до символічної збірної туру АПЛ. Цього разу за версією платформи WhoScored. Українець опинився в компанії найкращих футболістів 14-го туру. Віталій Миколенко наразі найстабільніший український легіонер. У грі проти Фулема вищу за Миколенка оцінку в складі Евертона отримав хіба що голкіпер команди Джордан Пікфорд. Віталій Миколенко у цьому сезоні ознака стабільності. Українець не є надто активним і яскравим в атакувальній роботі. Основне завдання Міко – мінімум помилок позаду і підтримка атаки лише у безпечних для цього ситуаціях. Вже свого роду традицією стає те, що Френк Лампард після кожного поєдинку Евертона персонально говорить про Віталія Миколенка. І знову українець отримав лише схвальні відгуки.
Міко – молодий хлопець, який прибув до іншої країни, коли в Україні стільки всього відбувається. Те, як він упорався із собою, ставши невід'ємною частиною нашої команди, робить йому велику честь. Він мав два дуже хороші матчі проти Кристал Пелас і Фулгема. В обороні він був дуже переконливим. Ми хотіли, щоб він більше залучався до гри в плані атаки. Я вважаю, що у Міко ще чималий потенціал. Він молодий і ще буде прогресувати.
У 15-му турі Евертон зіграє з Лестером, який програв тільки один з чотирьох останніх матчів, але все ще перебуває в зоні вильоту. Попри катастрофу в таблиці, Брендан Роджерс залишається головним тренером. Лестер дуже багато забиває. У лисів 21 забитий м'яч в 13 поєдинках. Лише 6 команд АПЛ забивали більше, ніж підопічні Роджерса, але Лестер все одно у зоні вильоту. Парадоксом є те, що попри неймовірну результативність команди, Джеймі Варді забив лише один м'яч. 35-річний форвард в останніх 5 сезонах забивав не менше 15. Якщо ситуація різко не зміниться, то цю тенденцію Варді перерве. В останніх трьох сезонах поспіль Евертон вдома не поступався Лестеру. Чи допоможе фактор Віталія Миколенка продовжити цю тенденцію? Лондонське дербі у 15-му турі АПЛ. Лідер чемпіонату Арсенал зіграє на Стемфорд-Брідж проти Челсі. Жодного натяку на втому. Арсенал минулого туру знищив на власному полі Ноттінгем 5-0. Нельсон, Едегор та Жезус провели просто фантастичну гру. До речі, з 5 голів у ворота Ноттінгема жодного не забив Габріель Жезус, але двічі асистував. Суха серія бразильця продовжилась вже до 4 поєдинків. Та на Емірейтс команда Артети виключно перемагає. Однак наступний поєдинок лондонці зіграють проти Челсі на Стемфорді. Тільки в останніх трьох сезонах Арсенал почав перемагати Челсі на виїзді, бо до цього 9 матчів поспіль сині на своєму полі червоним не програвали. Донедавна Стемфорд Брідж вважався одним з найскладніших стадіонів Англії для Арсенала. Але цей Арсенал, схоже, готовий до нових досягнень.
Нинішню команду Артети дуже часто порівнюють із командою Венгера на початку нульових. Арсенал зразка 22-23 за очками після 12 матчів чемпіонату вже випереджає непереможний склад кампанії 03-04. Ось тільки серйозною проблемою для Арсенала стала травма Букайо Сака. Вінгер зламався у грі проти Ноттінгема. Сака ризикує пропустити чемпіонат світу. У цьому сезоні на рахунку англійця 4 голи і 5 асистів у матчах прем'єр-ліги. Першої поразки у своєму 10-му матчі на чолі Челсі зазнав Грем Поттер. Сині розгромно поступилися 1-4 Брайтону Де Дзербі. Челсі не виграє вже 3 тури. Окрім поразки від Брайтона, було ще 2 нічиї із Брентфордом та МЮ. Челсі дуже не вистачає бомбардира. Зараз у лондонців два футболісти, які забили в АПЛ по 3 м'ячі. Це Стерлінг і Гаверц. Саме Кай Гаверц найчастіше виконує функції нападника, але не завжди це виходить ефективно. Минулого сезону Грем Поттер із Брайтоном набрав 4 із 6 можливих балів в матчах проти Арсенала. Цього разу молодий тренер спробує зупинити канонірів вже із лондонським Челсі. Найбільш вогняне протистояння всього вікенду – римське дербі в Італії – Рома проти Лаціо. Рома у 12-му турі перемогла Верону і заскочила до зони Ліги чемпіонів. Римляни посунули саме Лаціо. Рома цього сезону – це відображення мему про очікування та реальність. У Моуріньо одна з найбільш збалансованих команд чемпіонату. До того ж, за прізвищем Рома має найпотужнішу атаку. Але з усім цим римляни на силу перемагають своїх суперників. З 8 перемог Роми в серії А лише 2 із різницею більше, ніж один м'яч. А за результативністю у вовків найгірша атака з першої вісімки. Додає проблем травма Дібали. Аргентинець забив у чемпіонаті 5 м'ячів, і це найкращий результат у команді. Майже 2 місяці не забиває Тамі Абрахам. Востаннє англієць відзначався ще в 6-му турі проти Емполі. Але саме дубль Абрахама приніс минулого сезону перемогу Ромі у формально домашньому дербі проти Лаціо. У цій кампанії Рома Моуріньо вже мала 4 великі матчі проти Юве, Аталанти, Інтера та Наполі. Римляни змогли перемогти лише Інтер. Наполі та Аталанті програли, а з Ювентусом зіграли в нічию. Жозе останнім часом показував себе як кубковий тренер. Перемога в Лізі Європи з МЮ, минулого сезону перемога в Лізі конференцій із Ромою. Але в Римі вже чекають більшого, щонайменше місця у топ-4. А для цього потрібно набирати очки в матчах проти прямих конкурентів. У Лаціо справи йдуть дуже мінливо. Нічия проти Удінезе, перемога над Аталантою, а потім поразка Салернітані. В матчі проти головного ворога лаціали не зможуть розраховувати на Іммобіле та Мілінковича Савича.
Нападник досі травмований, а сербський півзахисник отримав жовту картку в попередній грі і дербі пропустить через дискваліфікацію. Проте, наскільки вагома ця втрата, скажуть цифри, адже Іммобіле та Мілінкович-Савич на двох створили 19 із 24 м'ячів Лаціо у чемпіонаті. Усі сподівання в атаці у Лаціо на Матія Дзаканьї, для якого це буде перше римське дербі. Минулого сезону півзахисник обидва поєдинки з Ромою пропустив. У матчі проти Лаціо Жозе Моуріньо може здобути або 40-ву перемогу на чолі Роми, або зазнати 20-ї поразки. Тож, друзі, пишіть в коментарях, чи варто Руслану Малиновському вже взимку змінювати команду і до якого чемпіонату півзахиснику краще податися. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, обов'язково перевірте, чи ви підписалися на YouTube канал Football Hub. Якщо ні, то зробіть це вже зараз. Ну і не забувайте заряджати улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.